Зараз наглядно подивимося по несущості перепілок, які породи скільки несуть. Ось о, двоє суток не збирані яйця. Зараз ми ось якраз і подивимося, скільки несе Фенікс, Фараон, Англійська чорна, Техас і Смокінг. Перший у нас іде Фараон. Ось у них тут, ну, примерно їх по клітках одинакова кількість, одинакова кількість. Ну, от у фараона скільки нанесено. Оце у цій клітці їх сорок штук. сорок перепілок, тридцять, тридцять дівчаток і десять хлопців. Фенікси теж так само, дивіться, нашльопали скільки. Тут у два лотка й не вбереш, мабуть. Штук п'ятдесят клітки в цій. І ті й мало, ту ми не беремо до уваги, там просто їх мало в клітці сидить. Техасці. Техасці ось меншенько. Це важка лінія, вони несуть менше. Ну, тут їх по кількості трохи менше. Ось о, скільки нанесли. Десь десятка три. У цих, цих тут зовсім мало. Але цих до уваги не беремо. Беремо ті, що одинакова кількість. Отут повноцінна сім'я. Дивіться, скільки техаси нашльопали. Тут теж молодці, несуться дуже гарно. Оця сім'я також повноцінна. Ті неповноцінні не беремо до уваги. Смокінги. Смокінги тут, це тут в мене взрослі, вже такі по вісім місяців. То деякі вже, звісно, бува померли, туди-сюди, ну там трохи не достачає. А от англічани, дивіться, як молода сім'я за двоє суток нанесли яєць, що тут вже викачуватися нікуди. Аж, аж до них туди, під лапи. А це просто молоденька сім'я. Тут які попало вони. Усі в кучі. Це е, молода сім'я, їй п'ятдесят днів. І вони вже яйця несуть, аж аж гай шумить. Там і англічани, і смокінги, і техасці, хлопці, і дівчата на перемішку. Не знаю, скільки там дівчат. Ну, несуть вони дуже гарно. Оцим ось тридцять, тридцять сім, мабуть. тридцять п'ять тридцять сім. Також уже почали котити яєчка. Тут а також всякі. І техасі, і фенікси. Ну, це вони на м'ясо. Ці теж на м'ясо, то вони там хай які хочуть несуть яйця. І хто хоче, з тим і топчеться. Отак несуть курочки яєчка наші.
Так що, якщо на яйце більше, то, звісно, фараон, фенікс і англійська чорна. Ну, це в нас вони всі м'ясо яєчні, вони крупненькі також. Техас це на м'ясо і смокінг на м'ясо. Кому потрібні інкубаційні яйця, є в наявності, будь ласка, замовляйте, відправляємо новою поштою, в посилочках, пінопластових боксах, доходить все відмінно. І вихід у нас сімдесят п'ять відсотків в основному. Буває й більше. Так, все. Кому потрібно, пишіть.